Доброго дня! Зараз ви прослухаєте урок з геометрії для восьмого класу. Тема уроку – поняття площі, основні властивості площі, площа прямокутника. З такою величиною, як площа, ви часто стикаєтесь у повсякденному житті. Площа квартири, площа дачної ділянки, площа поля тощо. Досвід підказує вам, що рівні земельні ділянки мають рівні площі, що площа квартири дорівнює сумі площ усіх її приміщень, кімнат, кухні, коридору тощо. Ви знаєте, що площа земельних ділянок вимірюється у сотках, арах і гектарах, площа регіонів і держав у квадратних кілометрах, площу квартири у квадратних метрах. На цих практичних знаннях про площу будується означення площі многокутника. Означення. Площу многокутника називають додатню величину, яка має такі властивості. Рівні многокутники мають рівні площі. Якщо многокутник складено кількох многокутників, то його площа дорівнює сумі площ цих многокутників. За одиниці виміру площі беруть одиничний квадрат, тобто квадрат зі стороною, яка дорівнює одиниці виміру довжини. Виміряти площу многокутника – це означає порівняти його площу з площею одиничного квадрату. І в результаті отримують числове значення площі даного многокутника. Це число показує, у скільки разів площа даного многокутника відрізняється від площі одиничного квадрата. Наприклад, якщо клітинку вашого зошита прийняти за одиничний квадрат, то площа многокутника, зображена на екрані, дорівнює одинадцяти квадратним одиницям. Зазвичай для знаходження площі використовують формулу, тобто обчислюють площу многокутника за певними його відомими елементами – сторонами, діагоналями, висотами тощо. Деякі з них ви вже знаєте. Наприклад, ви неодноразово застосовували формулу S дорівнює А помножити на B, де S площа прямокутника, А і B довжини його сусідніх сторін. Для доведення цієї формули буде потрібна така лема. Площа квадрата зі стороною одиниці поділити на n одиниць, n натуральне число дорівнює одиниці поділити на n квадрат квадратних одиниць. Доведення. Розглянемо одиничний квадрат і поділимо його на n квадрат рівних квадратів зі стороною одиниці поділити на n. У значення площі многокутника випливає, що всі ці квадрати мають рівні площі. За властивістю два сума площ цих квадратів дорівнює площі одиничного квадрату, тобто одній квадратній одиниці. Тому площа кожного маленького квадрату дорівнює одиниці поділити на n квадрат квадратних одиниць.
Теорема. Площа прямокутника дорівнює добутку довжин його сусідніх сторін. Доведення. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д, довжини сусідніх сторін якого дорівнюють А і Б. А Б дорівнює А і Б С дорівнює Б. Доведемо, що площу S прямокутника обчислять за формулою S дорівнює А помножити на Б. Для випадку, коли А і Б раціональні числа. Числа А і Б подамо у вигляді звичайних дробів з однаковими знаменниками. А дорівнює P поділити на N, B дорівнює Q поділити на N, де P, Q і N – натуральні числа. Поділимо сторону А Б на P рівних частин, а сторону Б С на Q рівних частин. Через точки поділу проведемо прямі паралельні сторонам прямокутника. Тоді прямокутник буде поділено на P помножити на Q рівних квадратів зі стороною одиниці поділити на N. Згідно з лемою, площа кожного квадрату дорівнює одиниці поділити на n квадрат. За значенням площі властивість два випливає, що площа прямокутника дорівнює сумі площ усіх його квадратів, тобто S дорівнює А помножити на B. Розгляд випадку, коли хоча б одна, одне з чисел А або Б є ірраціональним, виходить за межі шкільного курсу геометрії. Означення. Многокутники, які мають рівні площі, називають рівновеликими. За значенням площі властивість один випливає, що всі рівні фігури рівновеликі. Проте не всі фігури, які мають рівні площі, є рівними. Наприклад, на рисунку зображено два многокутника, кожен з яких складається з семи однакових квадратів. Ці многокутники рівновеликі, але не рівні. Для закріплення раніше вивченого матеріалу розглянемо декілька задач. Задача номер один. Знайдіть сторони прямокутника, якщо одна з них на п'ять сантиметрів більше за другу, а площа прямокутника тридцять шість квадратних сантиметрів. Розв'язання. Нехай менша сторона прямокутника дорівнює х сантиметрів, тоді більша сторона х плюс п'ять сантиметрів. За умови задачі площа прямокутника тридцять шість квадратних сантиметрів. Запишемо, розв'яжемо рівняння х помножити на х плюс п'ять дорівнює тридцять шість. Розкривши дужки, маємо квадратне рівняння х квадрат плюс п'ять х мінус тридцять шість дорівнює нулю, яке можна розв'язати за теоремою Вієта. І ми отримаємо такі корені мінус дев'ять і чотири. Але мінус дев'ять коренем рівняння бути не може, тому що воно не задовольняє умову задачі. Сторона прямокутника не може бути від'ємним числом. Тому ми беремо х дорівнює чотири сантиметри. Х – це у нас А, А дорівнює чотири сантиметри, відповідно Б буде чотири додати п'ять, тобто дев'ять сантиметрів. Відповідь: А дорівнює чотири сантиметри, Б дорівнює дев'ять сантиметрів.
Задача номер два. Квадрат зі стороною дванадцять сантиметрів і прямокутник, одна зі сторін якого вісім сантиметрів, рівно великі. Знайдіть периметр даного прямокутника. Розв'язання. Знайдемо площу квадрату за формулою S дорівнює А квадрат. Площа квадрата дорівнює сто сорок чотири квадратних сантиметри. Так як прямокутник і квадрат рівно великі, то площа, площа прямокутника теж буде сто сорок чотири квадратних сантиметри. Нехай невідома сторона прямокутника х сантиметрів, тоді площа вісім помножити на х буде дорівнювати сто сорок чотири квадратних сантиметри. Знаходимо х із цієї рівності. Х дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдемо периметр. За формулою P дорівнює два помножити на А плюс Б. Замість А підставляємо число вісім, замість Б вісімнадцять і маємо, що периметр дорівнює п'ятдесят два сантиметри. Задача номер три. Чи вистачить п'яти тонн гороху, щоб засіяти ним поле, яке має форму прямокутника зі сторонами п'ятсот метрів і чотириста метрів? Якщо на один гектар треба висіяти двісті шістдесят кілограмів гороху. Розв'язання. Знайдемо площу поля за формулою S дорівнює А помножити на Б. Площа поля у нас отрималась двадцять гектарів. Знайдемо, скільки потрібно гороху на цю площу. двадцять помножити на двісті шістдесят маємо п'ять цілих дві десятих тонни. Порівняємо отриманий результат з запропонованим у задачі. І маємо, що п'ять цілих дві десятих більше, ніж п'ять. Отже, відповідь ні, не вистачить даної кількості тонн гороху. Перевірити свої знання можна, відповівши на запитання. Дякую за увагу.